28 липня свята Православна Церква і весь світ християнський святкує пам'ять святого рівноапостольного Великого князя Володимира. У першому столітті Слово Боже на наших землях розповсюдилося завдяки проповіді святого апостола Андрія Первозваного, а християнство як державна релігія заснувалося завдяки старанням Великого князя Володимира Великого у X столітті. Святий князь Володимир був язичником. В той час він був великим правителем, великим мужем, перед силою і авторитетом якого схилялися усі супротивники. І ось, будучи молодим, в його родині були міжособиці, які виникли після смерті його батька Святослава. Зростаючи, у тому язичництві, вихований також як батько, язичником, Володимир старався також, щоб люди поклонялися ідолам, які в той час були на Київських пагорбах. Коли Володимир вигравав походах, він приносив жертву і приносив жертву людину. І ось одного разу, коли він прийшов з перемогою, Наказав принести ідолам людську жертву. І цей жереб випав на християнина на ім'я Іоанн. І його батько на ім'я Феодор відмовився приносити віддавати жертву сина свого. Тоді розлючені кияни-язичники розізлилися і ту будівлю, в якій вони проживали, Іоанн і його батько Феодор. Зруйнували, і тими стінами загинули і ці мучники. Та перед смертю Феодор промовив слова: ваші боги є ніщо, вони є дерево, яке з часом зогниє, а Бог єдиний істинний, Бог неба і землі, Бог Сонця і місяця, і Бог людини буде перебувати вічно. Саме, мабуть, завдяки цим словам і серці Володимира загорілося велике бажання щось змінити і змінити на кращу сторону. Адже до цього часу він жив за єдиним законом хто є сильніший, той і є переможець. І з цим законом він жив багато років, будучи язичником і долопоклонником. Мав багато жінок, мав також і багато наложниць. І в той момент, коли почув від своїх військових такі слова, сказані мучеником, згадав слова своєї рідної бабусі, святої рівноапостольної княгини Ольги, яка з малко його навчала основ християнської віри, читала йому життя святих отців, подвижників Божих. І справді, дивлячись на життя князя Володимира і порівнюючи життям угодників Божих, які все своє життя віддавали на служінню Богу, молитві, вмирали за Христа, за Христову віру, бачимо велике переродження в цьому князеві. Князь задумав знайти віру, в якій він буде перебувати. Почувши це, до нього почали з'їжджатися до Києва різні проповідники. Звернулися до нього найперше ті, які були ним переможені, це мусульмани, болгари. Але князь Володимир відмовився від їхньої віри, бо йому не сподобалося те, що потрібно обрізатися, і не можна вживати вина. Потім до нього звернулися іудеї, хозари. Але і їхнє слово не дійшло до нього, адже він вважав їх недостойними у Бога, тому що були розпорошені по всьому світу, не маючи можливості жити на своїй батьківщині. Також успіху не мала і проповідь католицьких священників. Хоча і прийшов до нього філософ, посланий православним патріархом, справ на нього велике враження. Розказуючи йому про створення світу, про суд Божий та на заклик охреститися, почув від князя тільки слова, нехай ще трохи почекають. Після цього прийшло ще багато років, багато чого відбулося в житті князя Володимира. Та одного разу, коли він пішов походом на грецький херсонес Корсень у Криму, Завоювавши місто, захотів одружитися на візантійській царівні Анні, та йому візантійці відповіли тим, що вони не вправі віддавати християнку за язичник і сказали йому перше, йому потрібно хреститись. Довго вагався князь Володимир, та Господь вразив його сліпотою тілесною. Він втратив зір, і цариця зверталася до нього словами і благала, ухрестися в надії на зцілення, і Господь всемилостивий допоможе тобі. Тоді князь сказав, якщо справді те станеться, що я зцілюся і знову почну бачити, тоді обіцяю увірувати в істинного Бога християнського. Підготувавшись до таїнства хрещення, прийшовши з вірою на те, що може зцілитися, тільки була покладена рука священнослужителя на його голову, князь зразу прозрів і в цьому захваті вигукнув слова, що тепер я побачив істинного Бога. Після цього багато бояр, які побачили це чудо, охрестилися. А коли князь повернувся до Києва, зібрав 12 своїх синів, підготував їх до таїнства хрещення і охрестив, а в Херсонесі справили і весілля. Тоді князь призначив день 1 серпня 988 року і наказав: якщо хто не прийде на річку, хреститися, той, значить, зневажає свого князя. Свята церква порівнює князя Володимира з апостолом Павлом, адже двоє справді були ревними гонителями Христа. Апостол Павло переслідував християн і вбивав їх. А князь Володимир був ідолопоклонником, поклонявся ідолам і приносив страшні людські жертви. Апостол Павло став великим проповідником Слова Божого, найбільше потрудився у благовістванні Христовому, став ревним захисником віри Христової. І князь Володимир не тільки сам спас свою душу, але й багато людей привів на ту стежку, яка веде на спасіння. Сьогодні ми вшановуємо його пам'ять і дякуємо за ті подвиги, які він зробив для свого народу, зробив для себе і для всіх, хто його оточив. І традиційно кожного року, вже, 28 липня, Свята Православна Церква українська Київського патріархату завжди збирається в Києві у столиці нашої держави. Для того, щоб прославити цього угодника Божого. Спочатку сотні, тисячі віруючих з'їжджаються до кафедрального Володимирського собору на божесну літургію, а тоді спільно вирушають хресною ходою до пам'ятника Великому Князю Володимиру на Дніпровському схилі. і там спільно єднаються в молитві, просять Всемилоство Бога. Який прославив цього угодника за нашу державу Неньку Україну, просять за те, щоб Господь справді благословив нашу землю і наш народ об'єднався для того, щоб полюбити своє рідне, щоб і в майбутньому могли полюбити і чуже. Сьогодні ми прославляємо великого угодника Божого рівноапостольного Князя Володимира. І просимо його молитов, просимо молитов у його рідної бабусі, рівноапостольної княгині Ольги, що вони спільно молилися за нас, грішних, для того, щоб Господь і далі через сильних людей, просвічених словом істини, навертали наших синів і дочок на стежку, яка приведе нас до спасіння.